Якщо випити креатин відразу після тренування, то він швидко засвоїться і піде на поповнення витрачених запасів. Організм виснажений, витратив енергію. Після креатину почуватимешся менш розбито. Якщо випити креатин зранку, наче серце, відразу після пробудження, організм був без їжі всю ніч, креатин максимально заповнить резерви і дасть заряд енергії на цілий день. Якщо випити креатин в обід з їжею, то це знову-таки поповнить запаси креатину і, можливо, трохи краще засвоїться. У декого наче серце буває дискотека у животі. Якщо випити креатин з кавою, це не краща ідея. Ні, вони один одного не блокують і добре суміщаються з кофеїном. Але якщо запивати саме напоєм, кавою, то у декого це викликає срачку. Краще в різні прийоми. Якщо випити порцію креатину перед тренуванням, то ти на сто відсотків переконаний, що ти заповниш всі запаси. А ще трохи спрацює психологічно. Ну ти ж прямо зараз зарядився креатином. Якщо пити креатин не по п'ять грам на день, а по двадцять грам перший тиждень, то це трохи швидше пришвидшить накопичення креатину в м'язах. І можна швидше вірватися в тренувальний процес, особливо якщо ви довго не тренувалися чи не приймали креатин. Але найважливіше те, що креатин накопичувальної дії і неважливо, коли саме його приймати. Безпрограшний варіант – п'ять грам порція щодня разом з їжею. Це може додати тобі до п'ятнадцяти відсотків в силових. Головне не час і секретики прийому, а дисципліна, відновлення, харчування і прогресуючі навантаження. В muscle U A ми радимо обирати креатин без смаку і зайвих добавок. Креатин моногідрат добре працює, наприклад, від Progress Nutrition. За покупками в muscle U A.